Українські бійці продовжують нищити окупантів на фронті і, власне, будемо говорити про ці втрати зараз з нашим наступним гостем.
Так, і будемо також говорити про збір, адже потрібно долучатися до потреб сил оборони. Воїни бригади Національної гвардії «Рубіж» потребують засобів радіоелектронної боротьби. На їхнє придбання оголосили збір в 1 000 000 гривень. Підтримати захисників можна, перейшовши за QR-кодом, який зараз з'явиться на екрані, і також номером банківської картки. Тому долучайтеся, маленьких донатів не буває, і вкрай важливо підтримувати сили оборони. Зараз нам на зв'язку Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Національної гвардії України. Пане Володимире, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Давайте про збір, а потім про оперативну ситуацію. На що зараз збираєте, які потреби?
Дійсно, дуже велика подяка вам за те, що анонсуєте збір. І найголовніше, дякую кожному українцю, який підтримує сили оборони і показує ту згуртованість, яка так потрібна зараз українському народу, українській нації. Це важливо, важливо підтримувати загалом всі сили оборони, донатити військовим, яких ви знаєте, бійцям сил оборони. Ну і, зокрема, подяка кожному, хто донатить на нашу бригаду. Зараз це загальнобригадний збір на засоби радіоелектронного подавлення. Ми розуміємо, що з кожним днем ворог все активніше і активніше вчиться на власних помилках. І, як то кажуть, засобів РЕБ забагато не буває, тому що це різні частоти, різні принципи дій, різного роду направленості проти різних засобів БПЛА ворога. Для нас, як для артилеристів нашої бригади, важливо, щоб робити ворога сліпим, щоб він не міг бачити артилерійські системи, логістику, подавляти ворожі і орлани, і зали, переривати зв'язок з ворожими ударними дронами типу «Ланцет» або типу FPV-дрони тощо. Тому дуже велика подяка, кожна гривня – це той вклад, який береже життя героїв українців, які в ці дні, в ці години, в ці хвилини перебувають під постійним контактом, який не вщухає. Насправді, незважаючи на те, що з кожним днем погодні умови в сенсі польотних умов все гірше і гірше, але, на жаль, ворог продовжує активно використовувати різного роду БПЛА. Все залежить від ділянки фронту, від напрямку, від підготовки ворожих підрозділів і засилля ворожих дронів надзвичайно велика. Тому в цих умовах треба ще більше ребів на різних, різних частотах, щоб подавляти і, повторююся, робити ворога сліпим.
Так, і ми нагадаємо нашим глядачам, що зробити ворога сліпим, допомогти кожен з нас може просто зараз, тому що QR-код і номер картки зараз у нас на екранах. Тому давайте підтримаємо наших захисників, підтримаємо цей збір. Вас хочу запитати, наразі повідомляють військові з різних напрямків, що ворог змінив тактику. І наразі ставку вже роблять не на малих групах, так, а намагаються вдаватись до широких штурмів. І от в чому ви тут бачите причину? Ворог має більше сил, він має більше засобів. Чи це їхнє намагання отримати якісь відчутні просування перед сезоном зими, багнюки, морозів?
Ми маємо розуміти, що на тактику ведення дій ворогом дуже сильно впливає погодні умови, вони впливають на логістику, на побут, це по-перше. По-друге, ми чітко розуміємо, що все залежить від підрозділів військ, окупаційних військ, які знаходяться на тій чи іншій ділянці. Від цього залежить, в принципі, тактика, тому що там десантні підрозділи мають оснащення і мають техніку легку броньовану, звичайні механізовані або танкові з'єднання. Вони роблять ставку дійсно на просування на танках, чи то обшитих, як танки черепахи, які вже більше року ворог застосовує, чи танки, які використовуються фактично як гармати. Якщо це якісь загальновійськові з'єднання, чи, наприклад, підрозділи найманців, штурмові якісь загони, які доволі гарно, на жаль, забезпечені, то ворог все ж таки ще лишається на використанні тактики просочування дрібних піхотних штурмів там групами до відділення, пробувати просуватися. Тому дійсно на тактику ворога доволі сильно впливає погода, і це зрозуміло, адже коли літня кампанія, кінець весни, літо, початок осені був, то це маскування, це активна зеленка, рослинність, якій можна маскуватися, просуватися, фактично там ледве не лежачи, пробувати просуватися на кілька десятків метрів. Ну і в принципі ворог використовував тактику там, ну, чим менше малими, дуже малими групами, ледве не по одному відправляв орків. Ми бачили відео засобів масової інформації, не тільки з наших розвідданих, як ворог активно пересувався на таких скутерах, мотоциклах, мопедах, велосипедах тощо. То зараз, ну, відповідно, з розмитими дорогами набагато важче використовувати такі транспортні засоби, і ворог повертається, якщо говорити про якусь логістику, на нуль, саме на нульовій лінії, там, де в окопах, там, де саме от, ну, сіра зона, то повертається до пішої тактики, по одному, по два ходити. Звичайно, відповідно, таким чином орки стають легкою здобиччю для FPV-дронів, для мінометів, для кулеметників, гранатометників, для коптерів зі скидами. І ворог продовжує нести ті величезні втрати, які ми бачимо щодня зі зведень Генерального штабу. Тому, відповідно, що стосується спроб просуватися, то це вже більше з'єднання з бронетехнікою, але тут, знову ж таки, є певний мінус для орків, і ця тактика не нова для для ворога, і сили оборони, в принципі, в більшості випадків розуміють, яким чином давати відсіч. Чим більша колона, тим раніше виявляється колона бронетехніки, яку застосовує ворог, тим на більшій відстані вона стає помітною. Це накопичення техніки, і туди починає летіти все. І артилерія, і великокаліберна артилерія, і ударні БПЛА, і дрони починають розбивати і знищувати.
Так. Пане Володимире,
Фактично, і знову ж таки, для
дякуємо вам, дякуємо всім, хто долучився, дякуємо силам оборони в першу чергу. І важливо, щоб технічне забезпечення наших підрозділів було на високому рівні. Приблизно 300 тисяч залишається для того, щоб закрити цей збір розміру в мільйон. Дякуємо всім, хто долучилися, і підтримуйте далі. QR-коди, номер картки, номер можете зафіксувати для того, щоб зробити переказ дещо пізніше. Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії, розповідав, як його побратими нищать ворога на різних ділянках фронту.